9 вересня в Білій Церкві пройшло засідання організаційного комітету проекту "Юріївський ярмарок". Мета проекту – отримати статус національної ярмарки, що проходить щорічно в Білій Церкві до Дня міста. А це дасть можливість залучити додаткові кошти до бюджету міста, створити додаткові робочі місця.
Гончарук Павло Володимирович, директор рекламно-сувенірної майстерні.
Завдяки постійному притоку коштів від посилення туристичного бізнесу буде розвиватися інфраструктура краю.
Мене звати Зуб Олексій Володимирович, голова Білоцерківської міської молодіжної громадської організації «Бойовий рух Юрія Єдності».
Статус національної ярмарки дасть можливість підтримати вітчизняних виробників сільськогосподарської продукції, гончарного та прикладного мистецтва.
Також екстрим шоу «Вогняний тигр».
Це можливість показати історію розвитку Білоцерківщини з минулих століть до сьогодення, показ історичних подій, народної музики, народних традицій, народного вбрання всіх народностей, що заселяли Білоцерківський район.
Проекту «Юріївська ярмарка», який є бажання зробити загальнонаціональним і щоб він отримав статус національної підтримки у держави. Проведення ярмарки дасть можливість залученню додаткових інвестицій не тільки в місто, а і в Білоцерківський регіон взагалі. Це будуть проекти інвестиційні, які дадуть знов-таки можливість наповнення місцевих та державних бюджетів. Тому Міністерство доходів і зборів виступає як партнер, як співорганізатор цієї ярмарки, і ми хочемо, в принципі, підняти на новий якісний рівень дохідну частину наших громадян, дохідну частину фізичних осіб-підприємців, які працюють і розвиваються в Білій Церкві, а також для того, щоб інші платники податків могли приїжджати на цю ярмарку і робити свій бізнес і, відповідно, сплачувати податки.
Організатори проекту – це громадські організації Білої Церкви, Орден Милосердя, Регіони Гарант, Рідне місто, Сузір'я Єдності, Вогняний тигр, Рок-дизайн, туристичне агентство «Сто доріг» та молоді майстри Білої Церкви. А також Всеукраїнське громадське об'єднання «Національний центр соціальних республіканців», яке на організаційній раді представив голова ревізійної комісії Віктор Анатолійович Ремес. До складу ради також війшли дрібні та середні підприємці Білоцерківщини, яких представила Людмила Степанівна Яценко, яка була ініціатором та запатентувала проект Юріївської ярмарки. Медійним партнером виступили українськомовна телекомпанія «Столиця» та всеукраїнський громадсько-політичний тижневик газета «Столична неділька». Організаційний комітет підтримала Білоцерківська податкова адміністрація в особі заступника начальника Васецького Андрія Володимировича.
І преподнести це людям і змогти їм розказати, що це гарно і нащо вам їхати, наприклад, в ту же Турцію, да, і ходити там по їх пам'ятникам архітектури, коли у нас є своє і є набагато дешевше і цікавіше, і рідніше. Вибачте, краще в Україні їсти сало, чим в Турції непонятно що в тих готелях. Я думаю, що народ поїде і народ просто буде задоволений, що в Україні таке створюється.